Так, звісно, і це так і є, бо, по-перше, це зроблено саме як позиція громадянина. Тобто це і є а, те, що мені хочеться сказати. А, це і є і не, не тільки мені сказати, бо найголовніша місія а, оці голоси і вчинки людей, наших людей, просто донести світові, щоб люди. Бо ти ж бачиш, що коїться от вчора Ізраїль. Тобто все це буде ще більше поглинати наші, наше повсякдення сьогоднішнє. А, і це дуже страшно. А мені дуже хочеться, щоб ніхто не думав про те, скільки там бомб. Хай люди думають про те, куди вони прилітають, які, які люди страждають.